Смирення – це шлях довжиною життя, і ним дуже важко ступати. Це хрест особистий нести до кінця, упавши, щоразу вставати. Смирення – це меншому бути завжди, ставати не паном, слугою, старатися немочі інших нести. Смирення з любов'ю йде поряд. Смирення – всміхатися кривдникам всім, не тільки устами, а серцем. Коли гострим словом чи ділом гірким поранили душу не вперше. Смирення – це витерти сльози з очей, емоції гніву здолати, пробачити навіть підступних людей і місця образам не дати. Смирення – чекати на відповідь так, аби не було нарікання, і навіть коли забариться вона, надіятись без коливання. Смирення – собі не шукати хвали, медалей в душі не складати, а вмить, коли люди тебе піднесуть, всю славу Творцеві віддати. Смирення – відкинути волю свою, плотські перекресливши плани, віддати життя в міцні руки тому, хто буде завжди поруч з нами. Смирення – це шлях довжиною життя, бере свій початок у яслах, веде крізь пустелю для випробувань, крізь бурі лягає так часто. Смирення – це шлях, коли цар на ослі, що жив не у пишних палатах, почує осанна з куточків усіх, а потім наказ розіп'яти. Смирення – це мить, коли тихо схилився Син Божий, не просто людина, і учням своїм ніжно ноги помив, хоч дихала смерть вже у спину. Смирення – це шлях, що веде до Христа, це руки пробиті і ноги. Дорога ця дуже терниста й вузька, та тільки на ній перемога. Смирення – це вибір, зроби його ти, аби не журитися слізно. Ступи на цей шлях і по ньому іди. Сьогодні поки ще не пізно. Слава Богу.